Тягинка сьогодні вперше на загальнодержавному рівні з усією країною відзначала День пам'яті загиблих у Другій світовій війні та День примирення. Тягинчани у цей день вшановували пам'ять воїнів, жертв війни, воєнних злочинів, депортації та злочинів проти людяності, скоєних у роки війни. Символом Дня пам'яті та примирення став червоний мак, а гасло «Пам'ятаємо та перемагаємо». В ці дні в Тягинці відбудуться урочистості. Зокрема, сьогодні в стінах Тягинської загальноосвітньої школи було організовано вечір реквієм керівником проекту Tyaginka News Надією Гайдученко та учнями 6 класу. Захід відвідала велика кількість небайдужих тягинчан, які ще раз довели, що пам'ятають подвиг своїх дідів та батьків. 8 травня активісти проекту Tyaginka News організували вітальний марафон «Ніхто не забутий», під час якого привітали учасників Великої Вітчизняної війни та дітей війни, які пережили Другу світову війну. В цей день учні 6 класу відвідали Дука Миколу Петровича, ветерана, колишнього директора Тягинської школи, заслуженого вчителя України. Найщиріші побажання здоров'я, добробуту і миру пролунали в адресу Федорової Надії Порфирівни, вдови ветерана Великої Вітчизняної війни. Не забули активісти і про Даніленко Лідію Іванівну. Подякували їй за невтомне серце та самовіддану працю в ім'я нашої батьківщини. В ці дні активісти Tyaginka News не забули і про дітей війни. Слова вдячності й глибокої поваги висловили Гайдученко Наталії Федорівні. Цього року біля пам'ятника загиблим воїнам з'явилося 704 тюльпани. Дякуючи активістам проекту «Молодь зберігає пам'ять», учням 6 класу та небайдужим тягинчанам, восени минулого року було висаджено 704 тюльпани біля пам'ятника загиблим воїнам. Саме ці тюльпани стануть окрасою цьогорічного мітингу до Дня Перемоги, який відбудеться завтра о 9 годині. Tyaginka News слідкує за найсвіжішими новинами твого рідного краю. Тож будь в курсі найактуальніших подій твого рідного села.